Вас вітає Луч. Показуємо лот жіночого одягу італійських брендів, лот номер чотири. В лоті сорок одна одиничка. Розпочинаємо з ось такого костюмчику, спіднички і водолазки. Elisa Fanti. Тут у нас іде натуральний склад. Взагалі в лоті багато таких одиничок, де є натуральний склад. Так, натуральна шерсть сто відсотків. Тут зібрані більші розміри. Tiziano Santandrea бренд. Базова така водолазочка. Має мереживо. Далі кардіган. Більший розмір в такому стилі. Дорожчому. Так, Tiziano Santandrea. п'ятдесят четвертий розмір. Далі можна поєднати з ось такими класичними брюками. Тут у нас іде сорок восьмий розмір. Як ви вже бачите, тут зібрані великі розміри. Так, сукня. Бренд. Легесенька, взагалі суперова. Поясом можна підкреслити талію. Далі іде костюмчик, може підійти як на повсякдення, так і для занять спортом. Така ниточка золотиста присутня. Далі йдемо. Блуза, більший розмір, квітковий принт. Далі тваринний. Кому до лиця тваринний принт, буде взагалі супер, ще й більший розмір. Далі сукня в'язана, те, вже тепленька. Дуже-дуже гарна, класно тягнеться, взагалі супер. Спідничка легесенька, має дуже цікавий такий акцент збоку. Є підкладочка також. Далі ще одна не менш красива сукня. Має спереду мереживо. Це в нас бренд Elisa Fanti. Дуже-дуже така стримана, квітковий принт. Знизу теж у нас присутнє мереживо, як доповнення до такого декольте. Далі костюмчик Tiziano Santandrea. Іде спіднич, не спіднич, так, спідничка, невеличкий розріз має, піджачок. Горошковий принт не покидає тренди цього року. Далі іде ось така футболочка. Тут вона іде комбінована, ззаду іде котончик, спереду в нас іде, хвилиночку прочитаю склад, е, іде шовк. Така класна комбінація. Далі Штани в приємному лавандовому кольорі. Тут у нас натуральний шовк. Дуже приємна гарна блуза більших розмірів. Ці бренди спеціалізуються на більших розмірах. Нагадаю вам. Так, далі костюмчик з такими вставками на штанах. І піджачок. Дуже гарний на застібку. Далі. Більш така базова кофтинка. Tiziano Santandrea бренд. Біленька. Далі сукня в квітковий принт. Бренд. Така довжина буде за коліно. Кардіган з дуже гарними такими, подовжений кардіган навіть скоріш, дуже гарні рукави. Трікот бренд. Це ще один бренд, який присутній в наших лотах. Ціна за одиничку п'ятнадцять євро. Шикарна така блуза подовжена. І тут можемо глянути склад. Тут в нас іде шовк. Дуже легенька, приємна, натуральні матеріали. Така водолазочка. Акцент іде на комірець і на рукавчики. Така сіточка під якийсь топ. Дуже-дуже гарно вишукано буде виглядати. Так, Elisa Fanti. Горошковий принт. Тренд сезону.
Так, Валерія, йдіть сюди, будь ласка.
Так, подовжена така туніка. Можна використовувати.
Сьогодні ми будемо шити піджак
Дуже-дуже гарний принт. Тут в нас іде бренд Tricot.
Це в мене в планах давно.
А?
Це в мене в планах давно, тільки я ні- і вчора навіть дивилася в Пінтересті.
Бренд говорить сам за себе. Які матеріали використовує далі.
О, дивились.
Elisa Fanti кофтинка.
Так, давайте.
Глянемо тут склад.
Я хочу.
Бо він дуже-дуже класний.
Там, там такі варіанти різні були.
Ну,
І я
Так, тут іде
нам на кресло
собі
натуральна шерсть сто відсотків.
треба. О, на кресло нам треба.
Акцентні такі квіти, принт.
Знаєте, що саме просте я бачила? Саме просте, оце круг вирізаєш.
Далі штани, більший розмір, такі брюки, вільніші будуть донизу.
Розкручуєш на десять сантиметрів. Тут ще тісьомкою, ну там можна і не тісьомкою, ну коротше,
Взагалі суперові. Далі.
Ні, ми з
Така
потім і
бортиком
водолазочка, навіть як тунічка може бути.
бортик воно піднімається, і метр.
Дуже акцентні рукавчики, Tricot бренд.
Подивіться. Ось таке.
О, ось щось похоже, ну
Да.
Далі.
покажіть. Мені це цікаво.
Так, сорочка, дуже-дуже гарна акцентна спинка.
Тут малесенька така полосочка, яка теж в тренді, смужка.
Угу, я теж так.
Шорти з акцентними такими елементами.
Я оттіночний результат.
Переливаються дуже-дуже гарно.
Ну, от воно йде таке.
Можна навіть поєднати з сорочкою.
У мене є наповнювач тільки з тканиною.
Далі така футболочка з комірцем під горло.
Я почитала, що я хотіла для наповнювач на диванах, але пишуть, що ну, для лімфатичної системи котики не дуже це гарно.
Тут у нас бренд Elisa Fanti. Далі п'ятнадцять євро за одиничку.
Краще, щоб було тканина, що
Тут повноцінний верхній одяг від бренду TricotChic.
відштовхуюча, да, пил.
В складі є шерсть.
А ну дивіться, я піду тканину шукати.
Має таке поєднання дуже гарне.
Чи ви розумієте, що Я розумію, але я хочу подивитися, я поняла, що ви хочете.
Далі кофтинка в нас іде від е, Tiziano Santandrea.
Згодна. Да. Я вам тканину.
Червоний колір.
Ну, то давайте збоку пошукаємо.
Гарні метале, металічні, ну така е, золотиста ниточка. Дуже-дуже гарно виглядає. Так, тут леопардовий такий принт. Є поясочок, можна затягнути на талії, так підкреслити її. Е, так, далі. Tiziano Santandrea.
Ну, наш великий треба буде.
Дуже гарні акцентні такі
Ну, ми на все кресло будемо. Ну да, по тому, по що ззаді.
елементи. Штани можна поєднати з попередньою такою блузочкою, хебешечкою.
То треба буде там два, а для манюні.
Дуже класні.
манюні. Ну, вони ж там по черзі.
Так, далі в нас кофтинка тепла.
А, ну то Хоча зараз просто мабуть,
Тут теж не менш класний склад. Зараз я вам його зачитаю.
Короче, дивіться, а я зараз піду тканину шукати.
Тут у нас іде шерсть і віскоза.
Наповнювач у мене є.
Взагалі суперова. На застібці має такі приховані кишеньки. Так, і закінчує таке закінчення дуже-дуже класна спідниця, мережевна.
Може, знаєте що? Навіть зна- ви знаєте, як можливо ми зробимо?
Мережево це зараз в тренді. Tiziano Santandrea.
І щоб зверху чехол і його зняти.
Так, ми дивилися з вами лот номер чотири. Для замовлення та для уточнення інформації звертайтесь до наших менеджерів. Вся актуальна інформація за лотом буде прописана теж в описі.